І це, шановні глядачі, не винятки. Це буденність мільйонів пенсіонерів. І таких прикладів можна приводити дуже багато. Я навів лише два приклади для того, щоб було зрозуміло, що відбувається зараз в Україні. І про це ви знаєте. Але це ось така пенсійна система в Україні. Ось це результат її. І що ж можна зробити? Ну, по-перше, ми з вами кажемо на цьому каналі, що треба змінювати систему пенсійного забезпечення, а саме зробити новий розрахунок пенсій. І це вирішить питання. Це надасть вирішення питанню розміру пенсії. І людина буде отримувати ту пенсію, яку вона заробила. І другий момент – це те, що громадськість має говорити про це більше. Бо мовчання, всі ви знаєте, воно дуже зручне для влади. І давайте казати про це. Поширюйте це відео, щоб люди знали про це. Оці історії, оці цифри, оцю реальність. І ось якщо казати дуже стисло про пенсію, то пенсія – це не привілей, шановні глядачі. Це заслужене право на гідну старість. Але зараз цього ж немає. В Україні мільйони людей доживають, а не живуть. Бо у них пенсії ось такі. Ось ці приклади, про які ми сказали. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, яка пенсія у ваших близьких, яка ваша пенсія? І чи можливо взагалі на неї вижити, на цю пенсію? Поставте вподобайку, якщо вам ця тема близька. Підпишіться і разом будемо говорити про це, про правду, яку, на жаль, в новинах ви не почуєте. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви прослухали це відео, зрозуміли реальність по цифрам і взагалі оцю ситуацію з пенсіями, яку треба негайно, негайно змінювати. Для того, щоб можна було сказати, що пенсія – це заслужене право на гідну старість. Всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.